Час інформації, радіо, телебачення, інтернет і, здається, зовсім не залишилось місця для книги. Невже віджила? Ні, книга буде жити, а значить, буде жити і бібліотека. В бібліотеці особлива тиша. Чути шелест сторінок і тиху розмову на видачі. В бібліотеці жива тиша, від якої йде легке збудження, урочистий лад. Запрошуємо вас в науковий та фантастичний світ книги, світ бібліотеки.
Вітаю, шановні читачі! У цьому відео ви коротко ознайомитесь з роботою бібліотеки, її інформаційними ресурсами та послугами. Щиро дякую всім, хто в цей тяжкий час обрав саме наш навчальний заклад. Щиро зичу всім здоров'я, успіхів, миру і добра. А ще хочу сказати словами неперевершеної Ліни Василівни Костенко. І в житті, як на полі мінному, я просила б у цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Шевченко багато про вас казав, ну захоплений від вас.
Як усі поети, Шевченко схильний до перебільшення.
Ви надто суворі до нього, а між іншим він до вас дуже добре ставиться. Дуже. Він навіть не знає, кого оголосити царицею балу, вас чи мене.
Будь ласка, Ганно Іванівно, увільніть мене від такого небезпечного суперництва. Я, ра- я з радістю визнаю вас царицею балу.
Ця чарівна жінка полонила мене. Я непомітно зірвав з її сукні блакитну квітку, яку зберігав упродовж всього свого життя.
Шевченко, Шевченко, усіх на устах Шевченко. Відверто кажучи, художник з нього набагато сильніший, ніж поет. Він намалював мій портрет. Це якесь диво, справжнє диво.
Щодня приходим в храм духовний, що мудрості і дива повен, гортаєм сторінки чудові, світ пізнаєм у рідній мові. Це не кіно, не ігротека, це, друзі, є бібліотека.
Розібратись море книг і веселих, і сумних допоможе нам не пекар, а знавець бібліотекар. В школі учень, дома син, у театрі ти глядач. Як зайдеш в бібліотеку, будеш зватися читач.
Це не ляси прибамбаси, і не плітки чи смішки, і не брязкальця прикраси, а улюблені книжки.
Книгу взяв в бібліотеці і на кілька років зник, і тебе вже називають не інакше, як боржник. Цю барвисту гарну книжку кожен прочитав школяр, бо до всіх книжок доріжку прокладав нам всім буквар.
Що таке бібліотека? Це домівка для книжок. Що ж, до неї недалеко, два квартали за ріжок.